Чудово. Я вас ще раз вітаю. Давайте я спробую максимально коротенько розповісти, що у мене є, хто я, чим я займаюся, що я хочу запропонувати бібліотекам на звільнених територіях Харківської області. До речі, ну, не тільки в Харківській, а й в Донецькій, і далі в Херсонській, коли там вже буде тихіше, можна буде це робити. А далі я сподіваюся, що ми це зробимо і в Луганській, і в Запорізькій, і потім ми на Крим перекинемось. Тобто у мене є така зацікавленість допомогти бібліотекам на звільнених територіях, тому що окупанти, ми ж це з вами знаємо, знищують бібліотечні фонди і в школах, і в бібліотеках, знищують самі бібліотеки. І відповідно, я маю таку ідею стосовно того, щоб підтримати бібліотеки в цьому напрямку і поповнити не лише бібліотечні фонди, а ще й наповнити життям, таким двіжухою, наповнити стіни бібліотек. І у мене в цьому є певний досвід, тому я зараз коротенько розповім про те, що я роблю, хто я і чому я це вирішив запропонувати. Ну, по-перше, це те, що буде вам найбільш близьким. Я письменник, <laughs> це моя книжка, одна з моїх книжок. Поки що остання, в цьому році має бути ще одна. Це книжка, яка позаминулого вже року, наприкінці 21-го року вийшла в видавництві «Ранок», і вона за перший же місяць, вона вийшла наприкінці листопада, а вже за результатами року, за результатами грудня, вона фактично увійшла в перелік українських бестселерів 21-го року. Ви знаєте, є такий сайт «Читамо», який збирає дані з усіх видавництв стосовно популярності їх книжок. І вони дають найбільш популярні книжки, які краще продавались протягом року. Так от, книжка вийшла наприкінці листопада, а за результатами грудня вона вже увійшла в трійку найбільш продаваємих книжок видавництва «Ранок». Чому так сталося? Чому так швидко вона стала такою популярною? Фактично, якби не повномасштабне вторгнення, у нас на минулий рік була запланована величезна кількість заходів по всій Україні, в усіх обласних бібліотеках презентації цієї книжки. Тобто вона відразу зайшла. Там наклад фактично за 2 місяці вже практично закінчився. Бо тема дуже важлива, бо тема актуальна, бо тема якраз зараз в українському суспільстві є дуже важливою. Це тема фінансової грамотності для дітей, для підлітків. Це книжка для підлітків. І коли видавництво до мене звернулось, щоб підготувати посібник по грошах для підлітків, я спочатку відмовився. А вони запитали, а чому? А я кажу, а чим принципово посібник відрізняється від підручника? Ну, просто підручник обов'язковий, а посібник не обов'язковий. Ви багато бачили людей, Дітей, які в захваті читають підручники. Ну, те вони хоч мусять робити. А це за своїм бажанням, щоб діти взяли посібники і з ним працювали. Ну, це дурна робота, дітям таке не потрібно. А вони мені кажуть, ну давайте придумаємо, як зробити так, щоб дітям це було цікаво. Тому що тема важлива. Ранок провів дослідження і з'ясували, що української літератури, української підліткової літератури про гроші, про бізнес, її майже немає. Ну, те, що є, це переклад, американські переклади, німецькі переклади, там, італійські переклади. А суто українське побудовано на українському матеріалі, на українській специфіці, його майже не існує. Є поодинокі книжки, але їх занадто мало, щоб заповнити в цей напрямок. І вони кажуть, давайте придумаємо, як зробити так, щоб зробити книжку, яка буде цікава дітям. І якщо пам'ятаєте, там в 2020 році ми ще переживали з вами таку штуку, як коронавірус.
Ага, помню.
Гарні були часи.
<laughs> Зараз це смішно, але тоді це була певна проблема, і проблема пов'язана з тим, що діти якраз вчились на дистанційці, з ними менше було контактів, а я викладаю фінансову грамотність, і мені важливі ці контакти з дітьми. Я тоді якраз почав писати цю книжку і дітям через чат просто давати кусочки, шматочки читати, да, тестувати на них. Да. А як? Зайде, не зайде, що скажуть, а давайте чесно. І діти сказали, вау, класно, пишіть ще, давайте далі, що там далі буде? Я таким чином зрозумів, побачив, що дітям заходить. Такий формат дітям зайшов. Це пригодницька книжка, це перша українська пригодницька книжка про гроші та бізнес для підлітків і про підлітків. Тобто тут пригодницький сюжет, тут не навчальна література, коли от зараз ми вас, діти, будемо там навчати. Ні, це про пригоди, про те, що там відразу читачі знайомляться з групою підлітків, і ці підлітки знайшли інформацію про фінансовий квест, і команда переможець квесту отримує мільйон, тому книжка називається «Мрія на мільйон». І, відповідно, вони збирають команду, і вони включаються в цей квест. І ця книжка про те, як вони проходять цей квест, з якими проблемами вони стикаються, і що з ними там відбувається, що у них добре виходить, де вони прям розчарування відчувають. Тобто це пригоди, і під час цих пригод діти пізнають цей світ, світ фінансів, світ підприємництва. Тобто дітям цей формат зайшов, прям класно зайшов. На жаль, те, що сталося в лютому минулого року, зупинило наші плани, але ми їх просто зупинили, ми їх не закинули. Ми повернемось до цього просто після війни. Як я до цього прийшов, звідки взявся матеріал для цієї книжки, як я зрозумів, цю підліткову аудиторію, чому мені вдалося до них достукатись. До речі, в цьому році ще має вийти перша українська книжка ділових казок. Тобто це формат ділових казок, коли через казки ми будемо для молодшого шкільного віку, це для середнього старшого, а це буде для молодшого, коли через казки ми будемо їм давати цю тему. Тому що якраз молодший шкільний вік, він такий дуже позитивний формат, там, коли батьки там на ніч почитають дітям казки і обговорять між собою ще ці казки. От ми зараз якраз малюємо таку книжку, вона вже написана, її зараз малюють, і в цьому році вона має в видавництві «Ранок» вийти. Так от, звідки я пізнав цю аудиторію? В 2018 році ми випустили дуже дорослу гру. Дорослу, ми прям були впевнені, що це гра виключно для дорослої аудиторії. От так виглядає її коробка, називається вона «Життєвий капітал». Можливо, ви навіть з нею десь стикались, тому що в Харкові, принаймні, працюють ціла низка тренерів, які з дорослими грають цю гру. Це фінансовий тренажер, це тренажер для дорослих, це тренажер з використання ресурсів, коли через гру, тому що гра найбільш природній спосіб навчання. І ідея полягала в тому, щоб включити, щоб зробити це ефективніше з дорослими, тому що дорослі приходять з своїми застереженнями, своїми страхами, своїм негативним досвідом, приходять на такі тренінги, нам потрібно їх перемкнути, да? Як по-іншому можна використовувати світ фінансів, а як по-іншому можна використовувати ділові можливості, як по-іншому можна використовувати твої ресурси. Тобто нам важливо було перемикати їх з цього не завжди приємного досвіду в позитивну перспективу. І через гру ми почали це робити. І ми стикнулись з проблемою, ну, в лапки візьму проблемою, з такою міні-конфліктною ситуацією з сторони підлітків. Тому що уявіть собі ситуацію, збираються дорослі дяді і тьоті, сідають за ігровий стіл, розкладають ігрове поле, виставляють фішки, кубики, ігрові картки, починають грати, їм там весело, їм там прикольно, вони декілька годин проводять просто з задоволенням, встають щасливі абсолютно, а дітей не пускають. І коли діти кажуть, ну, а ми? Та ви ще замалі для цього, та ну, малече, поки йдіть. І діти стали виставляти претензії, що абсолютно природньо. Ну що ж таке? Ігри взагалі-то для дітей нормальні люди роблять. А ці, чуєш, понаробили ігри, бавляться самі. І ми спробували запустити за ігровий стіл старших підлітків. Тобто старші класи, ті, які вже от прям через рік, через два, вони вже йдуть в доросле життя. І ми почали грати старшими підлітками, і виявилось, що підлітки грають значно крутіше за дорослих.
Вони швидше включаються, вони швидше приймають рішення, вони яскравіше грають, вони роблять такі речі, які дорослі не роблять. І коли ми стали досліджувати цю тему, ми знайшли відповідь, чому. А тому, що у підлітків оцих застережень, цих страхів, цього негативного досвіду нема. Нема. І вони сідають із чистого папірця, вони відразу починають включатись, грати. Їм доречно просто дати підказки, як грати ефективно, які речі робити і за якими принципами це відбувається. І вони відразу включаються, вони не гальмують, як гальмують дорослі, вони не мають там страхів, а що ж, якщо я, та ні, краще я спокійно посижу. Ні, вони не сидять спокійно, вони включаються і вони віджигають просто на всю. І коли ми це побачили, ми дуже зраділи. Ми зрозуміли, що ми зробили гру не лише для дорослих, а і для дітей. Я співавтор цієї гри. Але виявилося, що є у дітей одна проблемка, яку вони тянуть за ігровий стіл. Вони між собою не починають партнеритись, вони між собою починають конкурувати. Тобто кожен грає сам по собі. У дорослих теж є ця проблема, але вона не настільки яскрава, тому що ну все ж таки досвід життєве, розуміння того, що навколо є люди, що якось з ними можна там про щось домовитись. А у підлітків взагалі ніяких домовленостей. Вони просто кожен грає сам за себе, і поки ти їх не підштовхнеш до того, що можна ж якось там навколо подивитись, дивись, ще люди є там, з кимось про щось можна поговорити, домовитись, вони все не включаються. Ну, по-перше, є проблема, ну, навіть не можна сказати, що це проблема, це особливість цього етапу нашого життя, це гаджети. Вони звикли спілкуватись з гаджетами більше, ніж спілкуватись між собою. І у мене дуже яскравий приклад був, коли я зі своїми молодшими дітьми пішов в кіно, прийшов в кінотеатр і побачив там старшого сина, який зі своїми друзями в цей час пішов на цей сеанс. І чотири друга, вони дружать в житті, чотири друга сидять в фоє кінотеатру. Сіли за столик, достали телефони і сидять, четверо втикають в телефони. А я підходжу, кажу: ого, хлопці, привіт, може ви між собою якось поспілкуєтесь трохи? А вони мені відповідають: так ми спілкуємось. Тобто вони сидять і чатяться в той момент, коли ось вони очі в очі, але це для них вже звичніший формат. Для них оце, отам життя, а не отут з друзями очі в очі поспілкуватися. І, по-перше, є ця проблема, да, тобто звичка спілкуватись через гаджети, а не звичка спілкуватись очі в очі. А по-друге, ми стали опитувати дітей, а в які раніше фінансові ігри вони грали. Да? Ну, звідки ж вони принесли цей досвід, це напрацювання.
І виявилось, що там 98-99% підлітків, яких ми опитували, називали одну ту саму гру. Одну єдину гру всі називали, що вони в неї грали. А ну скажіть, як ви думаєте, в яку гру фінансову грали там майже всі діти?
Піраміду.
А?
Піраміда.
Ні, настільну гру.
Ой,
Ну, яка найбільш відома? От прям перше, що приходить.
Господи, як же вона називалась? Підождіть. Я сама в неї грала років 30 тому.
Ха, я теж грав, ми теж в школі. А ну, які версії у нас?
Ну, не знаю, доміно.
Ні, не доміно, підождіть.
Ви маєте на увазі економічно це
Доміно не фінал. Ні, ну
Монополія.
Монополія, дивіться, ви знаєте цю відповідь.
Монополія.
Всі діти грають в монополію. Ми грали в школі в монополію. Всі сучасні діти. Тобто, якщо ми говоримо про якийсь формат настільної гри, то перше, що діти завжди називають з фінансових ігор, це монополія. А тепер давайте ми пару хвилин про монополію. Назва гри «Монополія» каже про те, що там виграє лише один. Монополія. Моно, да? Там виграє один. І якщо ви грали в монополію, то ви знаєте, за рахунок чого він виграє. Він виграє за рахунок того, що всі інші мають стати банкрутами. Той, хто збанкрутував всіх, виграв, і він переможець. І всі діти грають в монополію. Тобто найбільш поширена економічна гра в світі, просто вона була створена 90 років тому. Вона була створена в Сполучених Штатах після Великої депресії. Вона була створена в тих економічних умовах, коли для того, щоб вижити в сучасному світі, треба було конкурувати з усім сучасним світом. Коли якщо не ти, то тебе. Коли не було ніяких стратегій партнерства, коли була єдина стратегія – монополія. Ти маєш стати монополістом, тоді ти виживаєш на цьому ринку. І 90 років тому в світі це була найбільш важлива керуюча економічна стратегія. За 90 років світ змінився. За 90 років світ розвинувся. За 90 років з'явилось багато нових можливостей, але гра залишилась та сама. І сучасні діти через цю гру опановують принципи дорослого життя. Я це зрозумів, коли мої молодші мене посадили з ними пограти в монополію. І я через 20 хвилин гри відмовився з ними грати. А вони на мене стали тиснути, казали, ну що ти за батько такий, ти ж тренер, ти з усіма граєш, а ми твої діти, а ти з нами грати не хочеш. Ай-яй-яй, як так можеш? Я кажу, хлопці, дивіться, що у нас відбувається. Ми ці 20 хвилин нашого життя граємо один проти одного. Ви рідні брати, ви граєте один проти одного.
Ви граєте проти мене свого батька, я не хочу з вами в це грати. А вони кажуть, ти що не розумієш такі правила? І от ця фраза, яку вони мені сказали, ти що не розумієш такі правила, вона у мене просто закарбувалась на все життя. Бо у мене щолкнуло, я зрозумів, що вони зараз кажуть про правила гри, але вони будуть зростати з відчуттям, з розумінням, що такі правила життя. І вони потім потягнуть це в дорослий світ, і вони будуть жити за цими правилами, що виживає лише один за рахунок того, що всі навколо мають стати банкрутами. І я зрозумів, що ми маємо щось зробити в цьому, ми маємо якось змінити цей погляд і підхід. Ми не можемо прибрати монополію, але ми принаймні можемо дати альтернативу. І ми почали тоді розробляти гру, яка приблизно через рік після того вже вийшла. І, навіть оцю покажу. І зараз вже вийшов третій випуск цієї гри. Вона називається «Лісові комерсанти», а третій випуск відрізняється тим, що там є такий спеціальний значок.
Надрукована.
Надрукована в Харкові в 2022 році. Ми починали цю гру робити і друкувати саме в Харкові. І коли сталося те, що сталося, ну, розумієте, наскільки там обмежень багато було в Харкові для друку, і дефіцит паперу, і дефіцит людей, тому що фахівці повиїжджали, і фарби треба ж складно було шукати, і відключення електрики, і обстріли, і там чого лише не було. Але ми це все подолали, і ми це зробили. Ми сказали, що не можуть окупанти зупинити важливу українську справу. І ми продовжили свою справу, і ми надрукували третій випуск цієї гри, і він зараз є в наявності. І ця гра, вона, коли ми її розробляли, вона мала у нас робочу назву «Антимонополія». Тобто ми закладали абсолютно інші принципи. Не принципи конкуренції, принципи партнерства, не принципи, як зробити навколо всіх банкрутом, а принципи, як порозумітись, як об'єднати ресурси, як домовитись між собою, як допомагати один одному. Тобто ми заклали сюди принципи, ну, такого ідеального суспільства. Ідеального, безумовно, бути не може, але принаймні ми хоча б рухатись в цьому напрямку можемо. І, відповідно, ця гра, вона досить швидко стала дуже популярною, тому що ну, ми спочатку, коли її робили, ми думали, що ми робимо гру для дітей, тож у нас була гра для дорослих, да? А тут ми придумали, що ми робимо гру для дітей. Але насправді це вийшла ідеальна гра і для дітей, і для родин, і для дорослих. Ми зовсім дорослі корпоративи робимо, тому що вона у нас така казкова, і дорослим подобається, що воно не дуже серйозне, і можна там трохи відпочити разом з цією грою, але одночасно вона на дуже позитивних, правильних принципах. І за ті 3 роки, вона вже 3 роки як вийшла ця гра, у нас вже там тисячі схвальних відгуків, дуже багато громадських різних ініціатив побудовано навколо цих ігор. В минулому році у мене і дуже багато заходів з внутрішніми переселенцями проходило на цих іграх, і я їх проводив, і по всій Україні проходили ці ігри.
І міжнародні донори до мене звертались, закуповували ці ігри для того, щоб забезпечувати службу психологічної підтримки внутрішньо переміщених осіб, для того, щоб створювати цю позитивну двіжнякову атмосферу. Тобто, ну, гра себе вже показала прям багато <laughs> разів, і тут нема ніяких сумнівів. І моя ідея, тепер вже переходимо прямо до ідеї, до моєї пропозиції, полягає в тому, щоб забезпечити бібліотеки на звільнених територіях цими ігровими комплектами. Для того, щоб коли бібліотеки відновлюють свою роботу, коли повертаються люди, для того, щоб навколо цих ігор можна було побудувати таку позитивну двіжуху, коли і діти зможуть приходити до бібліотеки для того, щоб грати в лісові комерсанти, коли родини можуть збиратись навколо лісових комерсантів, коли це буде наповнено теплом, спілкуванням, коли в цьому буде користь, тому що це про підприємництво, про фінансову грамотність, про використання різноманітних ресурсів, які у нас є в житті, і час, і знайомство з іншими людьми. Тобто це комплексна позитивна історія. І я готовий до такої співпраці. Я готовий до того, щоб ті бібліотеки, які вже готові робити такі кроки, де вже достатньо безпечно, де можна збирати такі аудиторії, де вже запущена робота, де зберегли хоча б бібліотеки, ну, як приміщення, вже запускати цю роботу. І я не планую це робити як якусь одноразову акцію, ну, тобто там зараз дайте мені список, ми це зробимо і закриємо тему. Ні, я навпаки, я хочу це зробити на постійній основі, тому що я дуже сподіваюся, що в цьому році у нас звільнених територій буде все більше і більше і більше і більше. Території, де буде ставати безпечно і де вже можна буде переходити до такої роботи, буде все більше. Я готовий безпосередньо брати на себе супровід бібліотекарів, які готові до цього долучитись. Тобто ми знайдемо фінансування для того, щоб забезпечити цими ігровими комплектами. Вам за це не треба хвилюватися, ви їх просто отримаєте. Я візьму на себе супровід цих бібліотекарів, тобто у нас є записані відеоуроки до ігрових комплектів, і плюс ми сформуємо просто там окрему групу в Телеграмі, де я готовий там консультувати, відповідати на питання. За потреби ми проведемо декілька онлайн-ефірів для того, щоб я розповів про методики, як з цими дітьми працювати, які виникають ситуації. Ну, тобто, щоб бібліотекарі відчували, що вони підготовлені, да? Що вони просто воно отримали, ігровий, на, йди роби. А що робити? Та розберешся там, якось воно піде. Ні, я дуже комплексно готовий до цього підійти, тобто підтримати, допомогти, навчити, навести купу купезно прикладів, тому що у мене їх просто безліч. Для того, щоб бібліотекарі відчули, що це цікаво, це корисно, що вони готові це робити і запустили таку роботу в своїх бібліотеках. Мені здається, це може бути дуже корисною, позитивною історією для звільнених територій. Ось в цьому полягає ідея.
Дуже вдохновляє ваш ентузіазм. Знаєте, мені вже цікаво. Я вже за.
Ну, <laughs> тоді нам доречно спланувати якісь подальші кроки. Ну, мені б хотілося, щоб бібліотекарі на це йшли обізнано, да? Ну, тобто, щоб це не була така історія. Ну, якщо у вас є, давайте. Ні, я не хочу просто роздавати, аби є, щоб воно там десь лягло на поличку і лежало собі, що, а вдруг хтось питає, а є у вас? А он лежить. Ну, є, ви бачите, у нас все тут добре. Ні, я, ну, в житті користуюсь таким підходом, що все має давати максимальну користь. Відповідно, якщо бібліотекарі кажуть, о, ми готові, давайте, ми включаємось, там, щоб це було обізнано, щоб це не були якісь там абізи, да? Сказали треба, ну треба, ну що ж, ну будемо. А щоб це дійсно була історія про те, що воно відгукується, воно цікаво бібліотекарям. І от ті бібліотеки, які прям готові активно в це включитись, ми давайте будемо це робити. У мене цей досвід є там Закарпатської обласної бібліотеки, ну бо я останні років 17-18 вже там живу на Закарпатті, і відповідно у мене там тут більш розбудовані ці зв'язки, і у нас є там дуже позитивний досвід співпраці з Закарпатською бібліотекою. Ну, діти взагалі завжди в захваті від гри. Коли батьки бачать, що діти в захваті, вони теж в захваті, тому що, ну, батькам це завжди корисно і приємно. І плюс у нас там окремі напрацювання є стосовно родинних форматів, да, коли цілими родинами вони грають між собою лісові комерсанти. Тобто напрацювань просто купа купезна, рекомендацій купа купезна. Я всім цим готовий щиро ділитись просто для тих, хто заявляється, да, хто активний, хто каже, я буду, я хочу, я з вами. І от мені здається, що зараз з точки зору наступних кроків доречно зробити там от цей відеозапис, дати бібліотекарям подивитись, ну бо у нас сьогодні тут трошки. Ті з них, які кажуть, о, давайте, пишіть нас, ми будемо. Ми формуємо списочок, відповідно до можливостей, до потреб бібліотеки, з'ясовуємо там, яка кількість ігрових комплектів їм доречна. Ну, я вважаю, що там по два ігрових комплекта – це прям гарна історія, тому що тоді можна збирати там групи по 10-12 дітей, і відповідно це така аудиторія, з якою вже цікаво працювати. Один ігровий комплект, він розрахований стандартно там на 5 гравців, ну від 3 до 5, у нас тут там про це приміточка є, да? Від 3 до 5 гравців, але вже з досвіду і на 2 гравця ми придумали, як можна грати, якщо є така потреба, і на 6, і на 7, тобто це все вже досвід є, я цим всім поділюсь. Тобто, коли в бібліотеці є, чому ще два ігрові комплекти? Тому що тоді можна робити змагання між командами. Тобто ми формуємо дві команди навколо двох ігрових комплектів, а дітям дуже цікаво змагатися. І щоб у нас змагання, у нас же ж антимонополія. Да? А чому ми не назвали гру антимонополія? Вже перед тим, як її друкувати, ми перевірили цю тему і виявили, що в світі гра з назвою антимонополія вже існує.
Але від монополії вона відрізняється кольором. Всі інші принципи там ті самі. Ну, якщо в монополії там нерухомість, то в антимонополії там земля. Але принципи ті самі. Скупи всі землі навколо себе, стань монополістом. Ну, блін, ну яка це антимонополія? Це та сама монополія, просто іншого кольору. Тому ми запустили свій окремий український продукт. До речі, в цю гру грають вже в 10 країнах світу. В 10 країнах вже точно грають, тому що ну, про 10 країн, я прям перелік країн у мене є, куди її замовляли вже. І ми в тому році випустили вже версію англійською мовою, тобто у нас вже є і англійська версія, в яку грають тепер і в мовних школах, і за кордон також замовляють англійську версію. Ну, тобто, як монополія вийшла колись з Сполучених Штатів, захопила весь світ, ми тепер те саме робимо зі своїми комерсантами, щоб вони вийшли з України і захопили весь світ, щоб ця наша версія була відома у цьому світі. Тому пропоную таким чином зробити, да? Тобто, щоб цей відеозапис подивились бібліотекарі, ті, які кажуть, ого, це нам, це давайте, це окей. Формуємо списочок, визначаємось стосовно забезпечення бібліотеки ігровими, цих бібліотек ігровими комплектами, тому що ну, доречніше мені з ними буде проводити роботу, коли у них вже ігрові комплекти будуть в руках, коли я скажу, так, відкриваємо коробочки, дістаємо, розкладаємо, слухайте уважно, що зараз будемо робити. Да? Тобто тоді це вже буде, ну, значно більш цікава історія, ніж просто в теорії щось розповідати. Там, сьогоднішньої теорії на півгодинки достатньо для того, щоб зрозуміти, про що мова. А далі треба вже переходити до практичних наступних кроків. Отака пропозиція.
Дякуємо, звичайно, вам за ініціативу, пане Сергію. Дуже цікаво, і фінансової грамотності нам дійсно не вистачає, особисто говорю про себе. Можливо, б я б теж з задоволенням зіграла в таку гру, але не знаю, наскільки я взагалі здатна навчатися. Діти то вони все вміють, але, <laughs> можливо, вже варто спробувати. Який у нас...
Я в вас дуже вірю. Я ще займаюсь підготовкою вчителів до викладання фінансової грамотності в школі, тому що з минулого навчального року в усіх українських школах може викладатись предмет фінансова грамотність прямо під час уроків. Підручники є, навчальні програми є, робочі зошити, там, методичні рекомендації, все абсолютно підготовлено, все можна робити. Є величезна проблема, нема кому. Тобто нема підготовлених вчителів до викладання предмету фінансової грамотності. Тому що більшість вчителів кажуть приблизно так, як ви зараз кажете. Ой, ми не впевнені, чи ми зможемо. Це ж. Але у мене є в цьому досвід. Якщо мені з вчителями це вдається, то і з бібліотекарями вдасться. <laughs> За це не хвилюйтесь. <laughs> Над цим.
Але є такі особливо міцні горішки, тому ви не дуже, так би мовити,
<laughs> Ні-ні-ні.
не налаштовуйтесь на легку співпрацю.
У мене є впевненість.
Це я так лякаю, звичайно. Але дійсно доводилося чути, вже там спілкувалися з старшокласниками, які вже вирушають ось на порозі дорослого життя, і потім, а чому нас цього не вчили? Дійсно, елементи такі, здавалося б, там, те, що <clears throat> не пощастило нашим українським дітям, можливо. Я так розумію, що ми повинні в першу чергу так сформувати списки. Скільки у нас є часу для того, щоб ці списки сформувати?
Скільки вам потрібно? Скажіть, скільки потрібно.
Добре.
Ну,
Далі ми чекаємо від вас комплекти. Скільки займе часу на
Ні, давайте так. Ви сформуєте списки, тоді ми визначаємось комплектами, і тоді вже будемо відправляти їх і запускати роботу з цієї групи.
так.
Ну, я за те, щоб не відкладати, ну просто ми ж розуміємо, що навіть там подивитися ці півгодини відео, це потрібно, щоб декілька факторів склались разом. Щоб був зв'язок, щоб була електрика, щоб було безпечно, щоб був там настрій і позитивний гумор для того, щоб навіть півгодини подивитись. Ну, тому, ну, там скільки там, тиждень потрібен, 2 тижні.
Добре, в середньому максимум 14 днів, але сподіваємося, що це зробимо набагато раніше. Так.
Добре. Ну, тобто я чекаю від вас сформованого списку по бібліотекам і далі запускаємо вже наступні кроки в цьому напрямку.
Так, щиро дякуємо.
Навзаєм, навзаєм.
Дякуємо, було дуже приємно.
Бережіть себе.
Так, мирного всім неба.
Так, і ви себе бережіть. Маю надію, що ми ще будемо спілкуватися. Мене зацікавило, особисто мене.
Гаразд. Ну все, працюємо, вже працюємо.
Добре, добре.
Так,
Добре, домовились.
Ну, тоді до зустрічі. Мира вам.
на все добре, до побачення.
Навзаєм, гарного спокійного дня. До побачення.
До побачення.
Для всіх.